Молочна продукція торговельної марки «Молочний буфет» дарує вам справжній смак і користь натурального цільного молока. Ми виключили з технологічного ланцюжка всі процеси, які можуть змінити природну структуру молока. Кисломолочна продукція торговельної марки «Молочний буфет» єдина в Україні, що виробляється з натурального цільного молока термостатним способом. Це означає, що скляна баночка з кефіром, йогуртом, ряжанкою або мацоні не містить нічого, крім сквашеного молока. Це дійсно унікальна продукція, аналогів якої в Україні немає. Ми доставимо вам найсвіжішу молочну продукцію за індивідуальним замовленням. Молочний буфет – це перша в Україні доставка органічних молочних продуктів. Величезний вибір суперсвіжої, індивідуально виготовленої за вашим замовленням молочної продукції. Молочні продукти торговельної марки «Молочний буфет» – це максимальна свіжість та гарантія дати виробництва з перших днів доставки. Замовляйте продукцію торговельної марки «Молочний буфет» на сайті molbufet.com.ua або за телефонами 099 641 70 00, 097 631 70 00.